Добрий вечір. Сьогодні 21.06, 24 рік. Закінчується восьмий день перебування на позиціях. Так, коротко про цікаве, що в нас сьогодні було. У нас міномети, до речі, майже перестали обхуярювати. Перейшли вони на іншу тактику. Тепер вони пускають по нас чисто FPV. За сьогоднішній день прилетіло 5 чи 6 FPV. Одна не зірвалася, остальні всі зірвалися. Слава Богу, всі живі, здорові. Постійно над нами дрон, вони моніторять, шукають нас. Хотять таки в'їбати. Але ми хорошо ховаємося і швидко бігаємо. Якби на цьому все. На цьому все. А ну що ще так у нас? Погода, вітер сприяє тому, що їх менше літає, але все одно літають. І, коротше, шануємося. Отак от. Один з самих скучних днів сьогодні, слава Богу. Завтра, якщо доживемо, запишемо ще одне.